Усім привіт! В продажі KIA Sorento, пригнане з Швейцарії, 2.2 дизель, автомат, повний привід, в гарній комплектації, можна сказати, максимальній, з пробігом 205 тисяч, 2013 року випуску, в чорному класному кольорі. Зараз пройдемося навколо, покажу вам його. Має передні та задні парктроніки, систему автопаркування, задню камеру, релінги, панораму, місце для фаркопа, безключовий доступ, підігрів дзеркал, складання дзеркал, притонований задній ряд, також передні вікна ламіновані, захищають від ультрафіолету. Також має датчик світла, датчик дощу, омивач фар, біксенонові фари, ледовська смужка, противтуманки, допомога при паркуванні. Ось такий зовнішній гарний стан. Ось він код для перевірки, зафіксуйте собі. Усі автомобілі перевіряємо по VIN-коду і комп'ютерною діагностикою. Резина 21-го року випуску, 21 рік, в дуже гарному стані також. Тормозні бліни також з мінімальною вироботкою були недавно замінені. Зараз перейдемо до салону, покажу вам салон і комплектацію. Ось такий у нас салон на максимальній комплектації. Має пам'ять сидінь, повний електропакет, підсвітку на кожній дверній карті. Тут буде підсвічуватись червоним. Ось як бачите, світиться червоним. Також має асистент утримання в полосі, датчики сліпих зон, підігрів руля, електропривід сидінь. Також обдув і підігрів сидінь, великий підлокотник з містинним бардачком, систему автопаркування, управління парктроніками, обдув та підігрів сидінь, також USB, AUX, двохзонний клімат-контроль, Bluetooth, навігація. Саме цікаве — це електричний щиток приборів, що дуже рідко трапляється, систему старт-стоп, ось такі підстаканники, панорама. Зараз заведемо автомобіль. Пробіг 205 тисяч, як бачимо. Ось так відкривається окремо шторка.
Також це вікно заламіноване. І ось так відкривається люк. Зразу вилазить така шторка від комах, щоб не залітали. І так все закривається одночасно з панорамою. Ось таке дзеркало з автозатемненням. Мультикермо. Має повну сервісну історію. Все тут в автомобілі присутнє. Ось такі часи має. Зараз перейдемо до заднього ряду, покажу задній ряд. Ось такий на задній ряд. Притоновані вікна. Ось так без скла, так склом. Також має підігрів задніх сидінь. Ось такий підлокотник з підстаканниками. Місця ззаді дуже багато. Також має дефлектори на задній ряд. Обдувається холодним або теплим повітрям. Також має ось таку підсвітку ззаді на кожних дверних картах. Вечором гарно все виглядає. Панорама ось така класна. Тут також скло заламіноване заводським напилом, що захищає від ультрафіолету. Місця багато, дуже зручно сидіти. Місця хватає. Також спинка сидінь регулюється під наклоном, можна нахилити так або так для дальніх поїздок. Шкіра і пластик ззаді також в гарному стані, не поцарапаний. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Все гарно вечором підсвічується. Дуже гарно виглядає. Зараз перейдемо, покажу вам багажник. Ось так все виглядає назаді, задні парктроніки, задня камера. Також чіпляється фаркоп. Крюк лежить вдома окремо. Також є шторка, дуже великий місцевий багажник. Сидіння ложиться в рівну підлогу, якщо потрібно щось перевезти габаритне, або переночувати собі десь на рибалці, або в великій подорожі. Також ось такий є карманчик знизу великий, щось перевозити. Також тут підсвітка також є. Все як має бути. Підігрів заднього скла. Ось так виглядають фари. Класно світяться вечором. Ось такий задній ряд з цієї сторони.
Підсвітка така має. Безключовий доступ для пасажира. Також це сидіння має обдув і підігрів і електропривід. Дверна карта теж в гарному стані. Тут у нас стоїть надійний гідротрансформаторна коробка, автомат справжня. Не путайте з варіаторами. Навігація, Bluetooth, все як я казав. Повна сервісна історія. Зараз проїдемося, покажу вам його в їзді. Цей автомобіль. Відразу показую сервісну книжку. Запис в 13 році, 12 місяці. Також всі є відмітки про сервіс зафіксовані. Ось можете зафіксувати собі, переглянути. Останній зафіксований пробіг був 150 тисяч у 2020 році, 7 місяці. Далі все пусто. Ось такий автомобіль в їзді. Дуже зручно себе почуваю. Видимість і посадка дуже висока, гарно все видно. Дзеркала також всі видно. Має датчики мертвих зон. Бачите, зразу сигналізує, коли нас хтось обганяє. Асистент утримання в полосі. Якщо будемо без поворотника перетинати полосу, зразу буде індикація тут показуватись. А якщо включити поворот, то не буде. Бо автомобіль бачить, що ми контролюємо ситуацію. Також ці всі функції включаються і виключаються при потребі. Також тут включається повний привід, регулюється підсвітка автомобіля в салоні. Коробка автомат дуже гарно себе м'яко відпрацьовує. Ось така динаміка автомобіля. Дуже впевнено набирає швидкість. Також тримає себе на дорозі також гарно. Також тут стоять гарні фари. Дуже ввечері гарно все освічується, гарна оглядовість. Ось такі у нас обороти. Руля нічого не веде, все рівно тримає. Отож, кого цікавлять автомобілі Швейцарії, дзвоніть або пишіть на Viber. Також підписуйтесь в групу в Viber. Посилання на групу буде під цим відео. Всіх чекаю на тест-драйві. Всім до зустрічі!